Минулий тиждень у Кременчуці та районі був спекотним для надзвичайників. Зокрема, рятувальники ліквідували тридцять три пожежі, що виникли на території Кременчуцького району. З них двадцять одна пожежа сталася у природних екосистемах, сім пожеж у житлових та господарчих спорудах та дві пожежі автомобілів.
Притому важливо пам'ятати, що в переважній більшості випадків причиною виникнення пожеж, особливо в екосистемах, є необережне поводження з вогнем. Непоодинокі випадки, коли люди випалювали траву, а вогонь перебирався на житлові будинки та господарчі споруди. Варто пам'ятати, що дотримання правил пожежної безпеки – запорука безпеки громади.
Що стосується минулої доби, то двадцять дев'ятого серпня близько двадцятої години місцева мешканка Кременчука помітила, що у житловому будинку по вулиці Олександра Печерського видніється дим, та повідомила на лінію сто один.
За вказаною адресою негайно було направлено одне відділення п'ятнадцятої Д П Р Ч місто Кременчук. По прибуттю за вказаною адресою вогнеборці встановили, що горить диван з розповсюдженням на покрівлю житлового будинку та відразу приступили до гасіння пожежі. Пожежу двадцять перша дванадцять було ліквідовано.
Внаслідок пожежі знищено диван, пластикове вікно, покрівлю та електромережу. На щастя, будинок вдалося врятувати. Травмованих чи загиблих не зареєстровано.
У ході встановлення виникнення пожежі стало відомо, що мешканка будинку, сидячи на дивані під будинком, палила цигарки. Через деякий час вона пішла відпочивати, а прокинулась вже від того, що почула тріскот на покрівлі. Ймовірніше за все, жінка просто поклала недопалок на диван, що призвело до пожежі, а через велике полум'я вогонь розповсюдився на пластикове вікно, а згодом і на покрівлю. Тому ймовірною причиною виникнення пожежі є необережність під час куріння.
Також опівночі у Кременчуці горів легковий автомобіль Honda сі ар ві по провулку Дмитра Тьомкіна. Вогнеборці оперативно загасили вогонь. Ще один навчальний автомобіль зайнявся неподалік центрального ринку близько шістнадцятої години. Та за добу рятувальникам довелося долати шість пожеж в екосистемах Кременчуцького району. Нагадуємо вам бути обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки. У разі виявлення пожежі негайно телефонуйте на лінію сто один та слідуйте інструкціям рятувальників. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.